Зараз будемо закапувати зразки носоглоткових змивів від людей в лізуючий розчин.
Понад сотню біозразків щодня тестують в Черкаській вірусологічній лабораторії, розповідає її завідувачка Наталія Федорченко. З початку епідсезону кількість підтверджених випадків ковіду зросла у 1,5 раза. Найвищі показники в Уманському і Черкаському районах.
26% в жовтні, 30 до 30% в листопаді і за першу неділю грудня вже 36% у нас позитивних результатів з тих зразків, які ми досліджуємо.
Нині, додає, в області циркулює щонайменше 13 штамів ковіду, серед них і новий для України «Еріс».
Піроли немає, а Еріс то 4 штуки у нас є.
Та в лікарнях напливу хворих поки що немає, пояснює сімейна лікарка Ірина Осинська. Кількість госпіталізованих пацієнтів менша, ніж торік. Більшість людей лікуються вдома під наглядом медиків.
Ближче до грудня збільшилась взагалі кількість пацієнтів з респіраторними захворюваннями. Один-два пацієнта на день є щодня. Ковід через день. Зараз значно легше переносять, рідко трапляються пневмонії внаслідок ковідної інфекції. Більше як захворювання верхніх дихальних шляхів у вигляді нежиті, фарингіту, сухий кашель такий.
Місцева жителька Алла звернулася за допомогою до лікаря в той же день, коли відчула симптоми ГРВІ.
Головна біль, кашель, потім температура.
Каже, востаннє вакцинувалася від ковіду рік тому, зараз же намагається дотримуватися правил гігієни.
Руки мию з милом, потім антисептиком обробляю.
Її тест на коронавірус виявився негативним.
Вірусна інфекція, скоріше всього. Я вам випишу лікування.
Тим, хто у групі ризику, а це пенсіонери та люди з хронічними захворюваннями, варто щепитися, говорить сімейна лікарка пані Ірина. В одному із черкаських пунктів вакцинації під час знімання сюжету порожньо. Медсестра Людмила Ковтун розповідає, охочих імунізуватися нині менше, ніж було восени.
Буває і 10, і 15, буває і 30 чоловік у день. Ті, що направляє сімейний лікар, а мов вони приходять самі. Більша кількість людей була перед епідсезоном. Це був жовтень, листопад місяць.
Така пасивність до вакцинації вплинула і на кількість летальних випадків, розповідає заступниця директора обласного центру контролю і профілактики хвороб Ольга Мізінова.
На жаль, у нас вже є летальні випадки. 13 летальних випадків для області. Це 5 – це Корсунь-Шевченківська ОТГ, 1 – Лисянська і 7 – це Черкаська ОТГ.
Втім, додає, ситуація контрольована, достатньо і вакцини. Цього тижня Черкащина отримала понад 1600 доз.
В минулому тижні у нас підпоріг перевищувався на 12%, зараз на 15%. Десь до кінця грудня ми входимо в пік і в січні починаємо з нього виходити. Поки що про обмежувальні заходи не йде ніяка мова. Будемо дивитися по захворюваності. Наша область отримала вакцину «Омікрон». Зараз ця вакцина розподіляється і роздається по нашим районам, по закладам охорони здоров'я.
Анастасія Кашоїд, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.